Вітаю вас! Давайте я вам зроблю порада для жінок, для дружин військових до Дня закоханих. Порада для дружин військових до Дня закоханих. Як витримати цей день? Порада для дружин військових до Дня закоханих, як витримати цей день. Давайте. Три варіанти вибираємо. Поїхати до нього. Він приїде, ви поїхали. Зустріч, рух, бажання. Головне це в житті. Листування. Інформація, листування. Зі мною все добре, я живий, я вийшов з позиції. Там будь-яка інформація для всіх. Це круто. Ви отримаєте якусь приємну інформацію. Майте на увазі. Друга. Ох. Ну, дивіться, сила. Серйозна підтримка. Ви знаєте, це карта сили, сильної людини, яка повинна витримувати все і рухатись далі, не дивлячись ні на що. До речі, щоб ви розуміли, ведмідь в мене в цій колоді е, З С У. Не оте все, що думаю, це З С У наші. Це якраз наші військові, які тримаються на плечах дружин, як надійний тил. О, інформація. Також дзвінки, приємні подарунки, С М С, знову спілкування. Дуже приємні новини також. Жодної негативної карти. Майте на увазі. Приємно, класно, супер. Живемо далі. Любі мої, у вас все буде добре, ви все витримаєте і вистоїте.